Сосиски в тісті я готую так. Так, для тіста я беру 300 мл молочка теплого. Далі потрібна нам чайна ложка дріжджів. У мене тут трошечки є залишки, зараз я їх скину. Ну, тут десь грам 5 є. Ось. І ще трохи з нової пачки візьму. Половину. Коротше, 8-10 грам, якщо вам треба грами. Так, знати, да. Трошки перемішаю. Даю ще чайну ложку цукру. Чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Далі даю одне яйце. Так, далі 50 грам масла вершкового розтопленого. Чи м'якого, чи розтопленого. І далі нам потрібно ввести борошно 450-500 грам. Ну, приблизно. Я кидаю 450, а потім, якщо буде мало, я докину ще 50 грам. І замішую тісто. Тісто має бути м'яке, не туге, не забите борошном. М'яке, класне, еластичне тісто. Так, показую тісто. М'якеньке, класне тісто, пухкеньке. Чуть-чуть ще липне, але нічого. Потім буду робити, не вода тече, робити самі вже сосиски. Додам трошки ще борошна. Ось. Все, ставлю десь в тепле місце на годинку мінімум, щоб воно піднялося. Піднялося. Сосиски я завжди люблю і беру саме Бащинського, філейні. Ну, це для дівчат моїх, то це самі улюблені. І, в принципі, вони мені самі смачні з усіх. Можна брати будь-які, якісь там мисливські, також вони люблять. Ну, коротше, я взяла філейні, бо вони їх їдять. Так, беру я тісто. І приблизно тут має бути десь 20 штучок. 20, 21, може більше. І ділю я на 20 частин. Беру одну частинку, розкачую її. Такий, типу, прямокутник. Так, зробила я таку надрізи. Показую. Зробила таку надрізи і роблю типу косичку. Я беру половинку сосиски, бо вони великі для мене. Отак. І роблю косичку. Мені зручно одною рукою це робити, але поки. Виходить така косичка і ставлю на дечко. Так, ось мої сосисочки в тісті, які красиві, да? Вийшли. Зараз я буду змащувати тут яєчко і ложечка молока. І в духовку на 180 градусів 12-15 хвилин. Дуже швидко печуться. Так, ось такі красунчики вийшли, да? Дуже швидко.